Так, сьогодні у нас на сонці 40 градусів. Циркулярка працює із 8:30. Зараз примерно, наверное, вже десь половина першого дня. І зараз міряємо температура двигателя 51 градус, 51,9. Значить, підносив я з кучки, то есть виключав циркулярку буквально на минут 15, це раза три, і пішов я позавтракав, це минут 20, а то, в принципі, все время було включено. І зараз візуально, ну, ви знаєте, півминути держать можна. Ну, не сказати, що кипяток. У мене точильні два станки, так там через 5 минут пальці не можна поставити зверху. І напомню, на дворі плюс 40 на сонці. Так, от така різниця між синхронним і колекторним двигателем. Асинхронний двигатель працює, є такі, що і сутками працюють, в залежності, які там подшипники. Ну, а це до часу дня з утра три автомобільних прицепи. І там вон до кучка. Значить, прицеп двохметровий, висота борта примерно 50 сантиметрів. І прицеп не заподлицо з бортами, а ще трохи вище. Ну, осталися такі рогатки, як я на.
От така різниця. Асинхронним можна працювати і працювати, а колекторний може перегрітись. Ну, в принципі, все. На все добре.